Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні шосте червня дві тисячі двадцять третього року. Хочу показати вам ще раз, я вже показував сорт полуниці Румба. Вона вражає своєю врожайністю. Великі ягоди, круглі такі, їх ні з чим не сплутаєш. Бачите, яка. Ось тут, дивіться. І це перший рік, перший рік плодоношення. Такі ягоди. Я вже показував, але стільки ще червоних не було. І ми зараз перевіримо якусь ягоду на цукор. Скільки вона має цукру. Румба. Це те, що обов'язково має бути в кожного городника. <laughs> Ну і того, хто ягодою торгує теж. Бачите? Сорт Румба. Це перший рік. На наступний рік буде цікавіша ягода. Перший рік плодоношення. Ось знайшли ми таку ягоду. Зараз ми її розріжемо. Так румба виглядає в розрізі. На жаль, цукру вона набрала небагато. Ну, це не показник всієї, бачите. Мало цукру. Але, але ягода досить таки смачна. Смачна ягода з кислинкою. Можливо, можна знайти ягоду, яка буде солодша. Але наразі маємо те, що маємо. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.